Як вести внутрішній складський облік паливо-мастильних матеріалів BAS бухгалтерія? Найпростіший спосіб, який я рекомендую, це вести облік на 203 рахунку, це зрозуміло, але в розрізі декількох складів. Тобто у вас можуть бути місця зберігання на АЗС, в постачальника, коли ви їдете і заправляєтесь там по талонам або по відомості, у вас може бути власне місце зберігання. І на кожен автомобіль або транспортний засіб ви також можете створити умовні склади. Там автомобіль Шкода, такий номерний знак, автомобіль там Audi, такий номерний знак, і можете або по водіям створити ці внутрішні умовні такі склади. Тобто вони будуть нереальні, але в обліку ви будете бачити залишок і рухи по цих складах. Відповідно, коли ви когось заправляєте, ви робите документом переміщення товарів, переміщення тої кількості палива, яку ви заправили, і потім, коли ви списуєте використане пальне, ви використовуєте документ або списання товарів, або вимога накладна. Таким чином, ви завжди будете бачити, скільки палива у вас залишилось на АЗС постачальника, на власному складі і в кожному транспортному засобі або на водієві, як матеріально відповідальної особи, у вас залишилось паливо. Користуйтесь.